Україна встане з колін і об'єднає схід і захід у світовому масштабі. Але для цього українці мають згуртуватися довкола образу древнього Києва та постаті Володимира Мономаха. Так вважає практичний психолог, фізик і дослідник історії з Черкас Олег Сіфер-Сідов. Свої висновки він робить, зважаючи на підказки історії. Каже, схожі події наш народ вже переживав, і якщо проаналізувати важливі історичні дати, то можна побачити певну закономірність.
Глибоко цікавитись історією України та її значенням у світовому масштабі Олег Сіфер-Сідов почав п'ятнадцять років тому. Тоді він прочитав книгу Вальтера Шуберта «Європа і душа Сходу» і зрозумів, нашій державі відведена особлива роль.
Поскольку она находится посередине, где-то между Европой и Россией, Западом, Востоком, то есть такая вот может быть объединяющая роль.
Але сьогодні український народ ще не усвідомлює свою місію, вважає дослідник. Саме тому з нами і відбуваються такі події. Щоб відродитись як сильна держава, Сіфер закликає звернутися до історії. Нагадує, цьогоріч збігаються одразу три важливих для України дати, які він розцінює як підказку згори.
Ровно, вот все знают, двести лет э, так, Тараса Григорьевича Шевченко отмечаем, кто-то говорит о столетии Первой мировой войны, а девятьсот лет назад до Майдана, ровно год в год, в тысяча сто тринадцатом году тоже было народное восстание, вызванное социальным неравенством. В итоге пригласили Владимира Мономаха на правление. И это был вот период последнего усиления Киевской Руси. Было покончено с междоусобицами, было большое объединение вокруг Киева.
Сьогодні східним і західним регіонам України теж час гуртуватись довкола древнього Києва, вважає Олег Сіфер. А на допомогу в цьому зможе прийти образ Мономаха. Дослідник каже, народ повинен обрати собі лідера, що є носієм схожих рис та якостей характеру.
Плюс по своим качествам он дает нам понимание, как, каким должен быть президент будущий. То есть это вот в связи с военными действиями, это может быть и какие-то военные, м, так сказать, качества полководческие, плюс интеллигентность, порядочность. То есть вот э, Мономах был образцом нравственности.
І коли українці напрацюють власний досвід об'єднання, то перейдуть на вищий етап, стануть лідерами у духовному об'єднанні Європи і Росії, Заходу і Сходу, які сьогодні потребують об'єднувача, стверджує черкаський дослідник. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.